У Волинському національному університеті імені Лесі Українки вшанували День героїв – день пам'яті всіх, хто захищав та продовжує захищати нашу державу. На факультеті історії, політології та національної безпеки згадали загиблих воїнів. Вшанувати пам'ять героїв та покласти квіти до стели пам'яті прийшли адміністрація університету, викладачі, студенти та військовослужбовці.
Не просто і говорити, і думати про це. Взагалі вербалізувати те, що йде така велика кількість молодих людей, наш світ, дуже непросто. Це ті, чиї телефони ми не стираємо, хоча розуміємо, що ніколи, перепрошую, що ніколи їм не подзвонимо. Тому найперше сьогоднішнє свято – це найперше шана, повага, це тиха молитва і це, звичайно, вдячність тим, хто продовжує цю боротьбу, хто незламний і стоїть. І тому, як ніколи, на повні груди, слава Україні, героям слава!
Також у цей день на стіні біля факультету історії, політології та національної безпеки відкрили мурал на честь полеглого студента університету Олександра Ющенка з позивним «Капа», головного сержанта 13-ї бригади Національної гвардії України «Хартія», історика, кінолога та лучанина. Олександр загинув 23 квітня 2024 року під час бойового завдання на Дніпровському напрямку. Тепер його образ знову поруч із студентами на муралі біля рідного факультету. Автор муралу – художник Юрій Чайка. На відкриття приїхали побратими Олександра з Хартії. Вони згадують його як щирого друга, надійного побратима та відданого і справжнього воїна.
Це людина харизматичної, непересічної особистості, людина, яка народилася на Волині. Я завжди, коли спілкувався з ним, говорив, що нам повезло, я народився на тій землі, де народився Тарас Шевченко, а ти на тій землі, де народилася УПА. І пам'ять про нього до цього часу – це велика, на жаль, втрата для нас була. Це дуже велика втрата до цього часу.
Вшанування продовжилось нагородженням переможців конкурсу студентських наукових робіт про український визвольний рух на честь Олександра Ющенка. Конкурс ініціював університет спільно з 13-ю бригадою Національної гвардії України «Хартія».
Сьогодні в нас відбулося дуже цікавий захід. Бригада «Хартія» провела конкурс наукових робіт і сьогодні підвели підсумок цього конкурсу. І приємно, що наші військовослужбовці тісно співпрацюють із нашим університетом і навіть проводять ось такі наукові конкурси з точки зору нашої історії. Працюємо разом, допомагаємо один одному і Збройним силам, і обов'язково Україна завжди буде.
Третє місце у конкурсі посіла студентка Львівського національного університету імені Івана Франка. Друге – студент Дніпровського національного університету. Перемогу ж здобув студент Волинського національного університету імені Лесі Українки Назарій Романюк з дослідженням про життєвий шлях Леоніда Бондарчука та українські еміграційні структури міжвоєнного періоду.
Я вибрав цю справу, бо я її побачив, що є вона в плані, ніхто по ньому не робив досліджень. Фактично, згадки про Леоніда Бондарчука майже немає, окрім однієї книги, де про нього написано 3 чи 4 абзаци, максимально сухо. І я глянув про цього чоловіка, в нього була кримінальна справа, там понад 140 сторінок тексту. І я думав, якось несправедливо, коли ми говоримо про генералів, про великих діячів, але забуваємо тих малих людей, які робили це. От. І я вибрав брати його долю, щоб світ знав про нього.
Пам'ять про героїв живе не лише в серцях, а й вчинках, у словах, у муралах та наукових дослідженнях, а також в щоденній боротьбі кожного за свою батьківщину.